Доброго дня! Погані часи настали для українських біженців в Німеччині. Дуже багато негативних подій відбувається. Саме про це ми сьогодні і поговоримо. Звати мене Дмитро, і я знову виходжу на зв'язок. Як ви всі прекрасно чули, українську громадськість в Україні і українську громадськість в Європі сколихнули нещодавно деякі новини з Німеччини. А саме, перша новина заключається в тому, що після п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого всі, хто будуть приїздити в Німеччину, вони не будуть отримувати тимчасового захисту. Інша новина заключається в тому, що всім відмінять соціальні виплати і всі будуть отримувати сто вісімдесят євро, здається. Ну і третя новина заключається в тому, що ось нещодавно знову шановний канцлер наш, якого ми любимо всім серцем, сказав, що, значить, він упакує всіх чоловіків і відправить їх персонально під Покровськ. Тепер давайте, значить, про це з вами поговоримо, але вже спокійно, без кіпішу, і що ж там насправді відбулося. Значить, щоб швидко розібратися з цими чутками з приводу того, що якщо ви приїдете в Німеччину після п'ятого дванадцятого дві тисячі двадцять п'ятого і не отримаєте більше тимчасовий захист, як це взагалі працює? Для того, щоб заїхати в Німеччину, вам потрібен якийсь дозвіл на все це діло. Якщо ви думаєте, що ви зараз всі заїжджаєте по безвізу, то це не так, тому що Україна має туристичний безвіз, а якщо ви заїжджаєте в Європу по туристичному безвізу, значить ви турист, і значить ви не потребуєте абсолютно ніякого захисту. Саме для цього кожні півроку в Німеччині вводиться положення, яке продліває на півроку можливість українців заїжджати в Німеччину без віз. Тобто взагалі без віз українець заїжджає на територію Німеччини, це значить він не турист і він може попросити про прихисток в цій країні. І саме оцей термін закінчується п'ятого дванадцятого. Зазвичай цей термін заїзду без віз, він продовжується кожні півроку. Але от, припустимо, останній раз вони там щось забули і було десь два-три тижні, в які були проблеми у людей, які заїжджали, тому що цей приказ він не діяв. Тому що можу вам побажати, якщо ви будете заїжджати на територію Німеччини, починаючи десь з п'ятого дванадцятого дві тисячі п'ятого, почекайте, можливо, тиждень, можливо, два, і слідкуйте за новинами. Наступна суперсенсація заключається в тому, що всім відмінять виплати і будуть виплачувати лише сто вісімдесят євро. Я це не вигадав, я це прочитав в крупному українському пабліку. У мене всі мої знайомі підписані на цей паблік. Так от, там було написано, що тепер, значить, всім українським біженцям виплати будуть становити сто вісімдесят євро, а не п'ятсот шістдесят, здається, як зараз. Сенс заключається в тому, що, як я вже казав в минулому відео, в коаліційному договорі між керівництвом нинішнім Німеччини стоїть, що всі українці, які заїжджають після першого квітня двадцять п'ятого року, мають отримувати виплати для біженців.
Я вже також про них розказував. Вони не сто вісімдесят євро, вони на сто сорок євро менше, ніж виплати, які зараз отримують українці. Там є питання зі страховкою і з курсами, оце саме реальна проблема. Але те, про що написали, значить, інші пабліки про сто вісімдесят євро, я не знаю взагалі, звідки вони беруть такі новини. Мені здається, що зазвичай і спокон віку так було, українські новинарі беруть новини з російських джерел. Російські джерела перекладають іноземні, а наші вже перекладають з російських джерел і постять у себе. Це неправда. Будуть скорочуватися виплати тільки тим біженцям, які нові, які тільки заїхали. І знову таки, чи будуть скорочувати виплати тим людям, які заїхали після першого квітня, але вже зараз отримують бюргергельд, я не знаю. У нас цієї відповіді нема. Ну і зараз перейдемо до третьої ситуації, найбільш, значить, кричуща, і яка ця ситуація наробила найбільшого галасу, як в Україні, так і в Німеччині. Новина заключається в тому, що наш улюблений канцлер, пан Фрідріх Мерц, вийшов і сказав своїм власним голосом, що я більше не хочу українських чоловіків бачити у себе на території, вони всі мають воювати під Покровськом. Насправді там ситуація не така, і тут знову таки потрібно дуже багато особливостей розуміти, яка зараз ситуація в Німеччині, і тільки тоді ми можемо зрозуміти ці слова. Давайте для початку подивимося, що він сказав. Цитата. Сьогодні в довгій телефонній розмові попросив великого лідера України попіклуватися про те, щоб молоді хлопці не виїжджали до Німеччини в великій кількості, а щоб вони проходили службу у своїй країні, вони там потрібні. А соціальні виплати в Німеччині будуть такі низькі, що не буде стимулу їх отримувати, а потрібно буде шукати роботу, отже і тут ми будемо робити конкретні зміни. Отже, як ви бачите, цитата звучить не зовсім так, як нам її передають, як це переклали росіяни, а наші, значить, новинарі потім вкрали це все у росіян. Сенс заключається в тому, Німеччина, як, припустимо, і Польща, і інші країни, багато країн Європейського Союзу, вони визначилися з проблемами, чому їхні країни втрачають економічно. І ні, це не Трамп з його тарифами, це не китайці, які, значить, заполоняють європейський ринок і не хочуть купляти європейські товари, це й невисокі зарплати в Європі, це, коротше, коротше, це не європейські проблеми і не проблеми зі сторони Америки, Китаю або Росії. Проблема – це біженці, проблема – це іноземці в усіх країнах. І саме от з іноземцями потрібно боротися. Зараз цей наратив, він є основним в Європі, і тому, коли наш улюблений канцлер розмовляє, коли він щось каже, він це каже своєму народу. Що хоче чути народ? Що не буде більше ніяких, значить, мігрантів в країні, що ці мігранти не будуть отримувати ні копійки, і що вони всі залишаться, значить, під Покровськом в випадку України. Так, цього хоче чути виборець. Зараз, як ви знаєте, досить популярний популізм, як в Німеччині, так і в Європі. А наш улюблений канцлер Фрідріх Мерц, він відомий в країні тим, що навіть люди, які його підтримують, як я, наприклад, навіть люди, які за нього голосували, як, значить, мої друзі, вони кажуть, що канцлер Мерц, як би це сказати так, щоб нікого не образити, Не завжди тримає слово. Тобто не все, що він каже, це правда, і це так і буде. А можна сказати навіть більше, що все, що він каже, це неправда. Тобто, по-перше, коли ви чуєте такі новини, ви маєте розуміти, що наш улюблений канцлер розмовляє зі своїм виборцем, а це не ви. І друге, що ви маєте розуміти, наш улюблений канцлер досить часто використовує такі ефемізми, його досить важко зрозуміти, і сенс заключається в тому, що <laughs> більшість, більшість того, що він каже, воно якби не має абсолютно ніякої цінності. Це все одно, що слухати, я не знаю, якогось депутата Гончаренка або слухати даму, яка вам на картах Таро розказує, що війна закінчиться в дві тисячі другому, в дві тисячі третьому або дві тисячі четвертому році. Як ви бачите, всі ці жіночки з картами Таро, вони були опозорені реальністю. На цьому хотілося б закінчити, побажати вам гарного дня і нагадати, що на цьому каналі не просто розбирають новини, а те, що ці новини значать і звідки ці новини походять. Тут ви отримуєте аналітику, а не просто новини. І якщо ви хочете підтримати цю аналітику, яка в дев'яносто дев'ять цілих дев'ять десятих відсотка виявиться правильною, ви можете також підтримати і персонально мене. Під відео є посилання на мій закритий телеграм-канал, і там ви можете перший місяць за один євро, а потім за п'ять євро кожного місяця підтримати вихід цих роликів. Тому що, як ви бачите, ні реклами, ні частих випусків у мене немає. Моє послання залишається стабільним. Якщо ви знаходитеся в небезпеці, виїжджайте, якщо у вас є така можливість. Якщо ви знаходитеся вже на території Європейського Союзу, інтегруйтеся, вчіть мову, шукайте роботу, якщо хочете залишитися. А якщо хочете повернутися в Україну, то, я не знаю, кайфуйте, займайтеся своїми справами, можливо, думайте, який ви бізнес відкриєте в Україні, читайте книгу, дресируйте свою улюблену макаку, ходіть в театр і взагалі живіть життям повним, живіть життям справжнього шпійона. На цьому все. Бажаю вам гарного дня.